Хочу нагадати, щоб не забули прикрити паски у духовці фольгою, бо цього року я прогавила, і вони у мене засмажилися. Ну що ж зробиш, буває і таке. Рецептом паски я ділилася в попередніх відео. Повторюватися не буду, щоб вам не набридати. А ось желатиновою глазур'ю поділюся, бо багато хто за неї запитував. Є у мене два рецепта, які добре застигають і не липнуть до рук. Один з них ми з вами зразу приготуємо. Нам потрібно одна столова ложка желатину, дві столові ложки води. Воду я взяла звичайну, не гарячу. І залишаємо хвилин на п'ятнадцять-двадцять для набухання. двісті грам цукру додаємо чотири столові ложки води. Ставимо на газ та доводимо до кипіння, постійно помішуючи. Цукор повинен весь розчинитися. В гарячу нашу суміш додаємо желатин. Желатин я трішки підігріла в мікрохвильовці. Тепер збиваємо міксером до загустіння. Я приблизно збивала дві хвилинки. Тепер наносимо глазурь на наші пасочки і швидко прикрашаємо. Хто чим хоче. Ми прикрасили сумішшю горішок, цукатами, різнокольоровими драже і присипкою. Вийшло по-багатому. Потрібно дуже швиденько, бо ця глазурь швидко застигає. І мені в цьому допомагала донька. Ну і Сашунька також. Поки ще не обгорнули пасочки в бумагу, ось таку. Я вам хочу показати глазурь. Дивіться. Чути, навіть вона постукує. Вона сухенька-сухенька. Суха-суха, нічого тут не береться, не липне. Бачите? Півгодинки вона засохла. Чудова глазурь. Ось так ми прикрасили наші пасочки. І я похвалюся. Яка я господиня. <laughs> Всі вже похвалилися. Ну, це правильно.